Швидкий і смачний обід за десять хвилин. Я буду готувати рисову локшину з овочами і куркою. Для початку я нарізаю дрібненьку курку і підсмажу її. Кокосовою олією я ще не розжився, того буду смажити на звичайній соняшниковій. Можна взяти пів цибулини, бо я просто люблю цибулю. І півкільцями так швах.
Вже шкварчить.
Я додаю сіль, перець, може трішки копченої паприки. Додаю один зубчик чесника, бо з чесником все смачніше. Хуяк. Ух, зразу аромат який єбейший від чесника.
А, не добавляй цього.
Дві каплі шрірачі.
Ні.
Дві каплі шрірачі.
Ні.
Дві каплі просто для аромату. Диви, зразу який аромат класний пішов. Херачимо цибулю. Вода закипіла, трошки додаємо солі і кидаємо локшину. Далі в мене є готова мішанка. Висипаю. Морква, цибуля, паприка, якісь гриби ще. Добавляю соєвий соус, соєвого соусу по смаку, хочете більше, хочете менше. Локшина приготувалася, тепер промиваю її холодною водою. Далі вихерачуємо його сюди, перемішуємо. І піджарюємо десь хвилинку, можливо менше. У мене залишилося рівно п'ятнадцять секунд. Смачного! Далі додаю лайм, посипаю зеленухою і можна їсти. Але також в мене є гострі гриби та неймовірно гостра кімча. Вона з Кароліною Ріпер. Це просто щось неймовірне відвал башки. Оце зараз буде дегустація.